Служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах УПЦ МП, які розташовані у Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській областях. Так встановлено, що під час захоплення Херсону місцевий архімандрит, настоятель Успенського собору, був присутній у кремлівській залі під час оголошення анексії чотирьох українських регіонів. У результаті огляду церковних приміщень на Херсонщині знайдено перепустки, виписані на ім'я Федерального советника военно-гражданской адміністрації РФ та російські паспорти місцевих священників. Причому вони отримали їх цього року під час окупації Херсону рашистами. Крім цього, у Красногірському Свято-Покровському жіночому монастирі на Черкащині виявлено паспорт так званої Новоросії та бібліотеку із пропагандистською літературою російських авторів. А на території чоловічого монастиря Овруцько-Коростенської єпархії із скиту у Житомирській області викрито колишніх кримінальників, які підтримують зв'язок із абонентами РФ. Наразі ці контакти перевіряє СБУ. У ще одному монастирі Житомирщини виявили особу, яка з 2020 року перебуває у загальнодержавному розшуку, як безвісти зникла. На Волині під час огляду приміщень Свято-Миколаївського Милицького монастиря знайдено тексти молитов за країну-агресора та російські підручники, у яких вихваляють кремлівський режим.